Вітаю на каналі ЄЖитло. Я презентую однокімнатну квартиру з ремонтом, досить якісним ремонтом. Це ви побачите під час перегляду даного відео. Квартира знаходиться у місті Ужгород, житловий комплекс «Квадрат». Це комплекс закритого типу. Квартира знаходиться на другому поверсі, має загальну площу 44 квадратних метри, складається з прихожої, санвузла, кухні студії та житлової кімнати. Як завжди, розпочинаємо з вхідної зони. Зараз я вам її покажу. Ось у нас вхідна зона. Тут чудово розміщується шафа купе на всю довжину, ширину і висоту стіни. Зараз я дістану ліхтар для того, щоб більше було світла. І продовжуємо наше відео. Ось так. Стіни пофарбовані, на підлозі плитка в коридорі та в санвузлі, тепла підлога по всій квартирі. Ось, наприклад, датчик на теплу підлогу в коридорі. Тут окремий датчик на теплу підлогу в санвузлі. Ось така прихожа. Як я казав, праворуч шафу ставити. Дана квартира продається в такому ж стані. Тобто тут все зроблено, залишиться вам лише зробити освітлення і поставити меблі. Запрошую до санвузла. Ну і, звісно, закомплектувати санвузол. В санвузлі повністю зроблено плитку, розведено всі точки сантехніки і електрики. Тут у нас розміщуватись може ванна або душова, що вам буде зручно. Праворуч зроблено ніші, як ви бачите, для ваших шампуньок і так далі. Ось у нас виходи холодної і гарячої води і витяжка. Як ви бачите, стеля з гіпсокартону. Ось. І зроблено, як ви бачите, відступ від стіни для ефекту, для збільшення, візуального збільшення площі, для того, щоб вам ця стеля не давила на голову. Далі тут у нас точка на унітаз, інсталяцію точніше. Як ви бачите, ось всі кріплення є. Далі тут у нас електрика на пралку і сушку. І тут вихід на бойлер стоїть. Ось так. В протилежній стороні виходи на холодну гарячу воду, каналізацію для умивальника, праворуч вимикачі для підсвітки і для підсвітки дзеркала. Ось такий санвузол. Зараз, на жаль, у комплексі вимкнули світло, оскільки вже планове вимкнення працює.
То я ходжу з фонариком. Значить, двері 215, і тут 215 полотно по висоті. Ось так. Покажу вам щиток, щоб ви розуміли якість виконання робіт. Подивіться, як укомплектований гарно щиток. Зроблено повністю якісно. Дану квартиру власники робили для себе. У зв'язку з виїздом за кордон продають. Ціна досить гарна, 65 тисяч доларів плюс торг. Ось, будь ласка, кухня, студія. У мене є квартири такі з ремонтом. Я під відео залишу повністю закомплектовану квартиру. Буде в описі до відео посилання, можете переглянути, як закомплектувати дану квартиру. Далі. У нас на кухні покриття підлоги, ламінат вологостійкий, високого класу. І у нас на кухні також є дві зони по теплій підлозі. Ось перша зона для теплої підлоги, якою ви включаєте робочу зону і привіконну зону. І на загальну зону окремий датчик. Вимикачі стоять вертикально для зручності. Тут робоча зона, тут буде повністю, можете поставити декоративну панель, і тут буде розміщено телевізор. Ось така чудова кухня-студія. Всі точки, як ви бачите, виведено повністю, і сантехніка, і каналізація, і електрика, все зроблено, все підготовлено. Навіть, як ви бачите, санітарне вікно залишено, щоб ви собі могли в разі чого завжди мати доступ. Вікна панорамні, компанія Nobilex, шестикамерні, 6 камер, 2 камери енергозберігаючих. Ось такий вид з вікна, вид в двір. Тобто ви завжди зможете бачити своїх дітей чи дитину. Ось. Кондиціонер встановлено. Йдемо далі. Що ми з вами подивилися? Ми з вами подивилися вхідну групу, санвузол, кухню-студію. І далі з вами переглянемо житлову кімнату. Житлова кімната тут нестандартна, збільшено площу, є витяжка своя. Ось так виглядає житлова кімната. Також на підлозі ламінат. І застелено все повністю картоном, щоб нічого не поцарапалося. Ось така кімната. Також тут присутній кондиціонер, панорамне вікно 240 шириною і підсвітка по периметру. Тут підсвітка ще є. На жаль, я її зараз вам не покажу, бо світла немає, але сам факт, що вона є. Ось така чудова квартира, житловий комплекс «Квадрат», місто Ужгород, 65 тисяч, другий поверх. Для гарних людей присутній торг. Кому цікаво, обов'язково пишіть, дзвоніть. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь.